Так, я прийшла в магазин за певними продуктами, але ось наткнулась на олійки різні. І хочу вам нагадати, дівчата, хлопці, оці начебто корисні на перший взгляд олійки. Суміш ні, ні, гарбузова ні, оці кунжута і волоського ні. Чому? Чому? Тому що тут багато омеги-6. Омега-6 – це омега, яка призводить до запальних процесів в кишківнику, взагалі в організмі. Нам хорошо омега-3 і трошечки омега-9. Отут багато омега-6, нам воно не треба. Гарбузове насіння теж. А от льняна тут омега-3. Омега-3 рослинного походження, вона не повноцінна омега-3 для нас, але теж хороша. От мигдалева, до речі, по-моєму, теж омега-6. А от фундучна омега-9. Надо перепровірити. У мене колись була фундучна, вона дуже смачна, і я щось її стрималася їсти, пити, <laughs> додавати, а потім перевірила і така, фух, ні, можна, таки смачно. От, але давно було, не пам'ятаю точно, але, по-моєму, омега-9. Тобто норм, там немає цієї 6 багато. Вот, так що майте це на увазі, коли думаєте. А оце, між прочим, не лайма сік і не лимонний. Хто думає, що це лимонний сік, от жовті є і зелені, типу лайм, ні. Це інша кислота, вона не шкідлива, але це не лимонний сік. Ну, лимонний краще по нутрієнтам, там є вітамін С. А оце не знаю, що тут у нас, це щось таке. Це схоже на лимонний. Ой, тут лайма прям натуральна, зараз подивлюсь. Так, склад: сік південноамериканського лайму із концентрату 100%. Ух ти, ух ти. І що? І нічого не додали, а консервант? Як воно оце зберігається? Не... Ну, взагалі-то, в принципі, а чого ні? Так, скільки коштує? 59 гривень. Слухайте, я візьму. Спробую, я таке люблю. Ну, щось я сумніваюся, що там ніякого не додано консерванту, щоб воно не пропадало. З концентрату все. Тобто тут вода, виходить, і концентрат. Ладно, беремо. О, так, далі. Оцет яблучний. Оцей, наприклад, елітний натуральний яблучний, але, скоріш за все, це пастеризований і навряд ли він буде хороший. Оцет з харчової сировини, яблучний, вода питна.
Угу. Ну, не знаю, допускається осад натуральної сировини при зберіганні. Я би не брала такий оцет. Він не схожий на хороший такий натуральний оцет. А оцей схожий, тут є осад. Ось, бачите? І він схожий на такий, який на базарі у людей ми купуємо. От. А, стоп, це не яблучний, це гранатовий, походу. Гранатовий, <laughs> ага, прикольно. Ми брати не будемо, у мене купа дома оцту. На прилавках магазину непоганий оцет, але я от зараз шукала вам показати Кьоні фірми. Ну, щось немає її зараз. От Кьоні, там хороший оцет, не пастеризований. Куди використовуємо оцет? Додаємо глейзер щось на основі винограду. Оцет додаємо в водичку, він знижує цукор. Чайна ложка або столова на склянку води, як вам буде приємно на смак. Кислинка має бути приємна саме для вас. І знижує цукор крові, взагалі допомагає травленню, там хороший продукт. Під час їжі можна навіть нею запивати водичкою, їжу водичкою з оцтом. Так, я хочу ікру мойви подивитися на розвес. Отут зазвичай буває ікра мойви, але єсть? О! Супер, єсть. Кажуть, немає, а там кажуть, єсть. Гляньте, який тунець он шматочками. Взяла все ж таки в баночках, тому що тут кращий склад. Той, що на розвес, там склад теж я почитала, а там цукор йшов ще в складі. І консервант, і підсилювач смаку. А тут у нас цукру немає, тільки сіль і консервант, ну, той просто який від плісняви зберіг, ну, щоб не пліснява не псувався продукт. А от підсилювача смаку немає і цукру немає. І це краще. Це 120 гривень баночка коштує. От, я взяла 3. Дівчата, ось салат ромен. Він, звісно, тут вялий і некрасивий, але якщо ви його свіженьким здобудете, то спробуйте, дуже смачно, хто раптом не звертав на нього увагу. От, набагато краще, ніж отакий звичайний салат. А, кстати, от ромен хорошої якості. Тут у нас от, ось такий він має бути. Салат ромен, штука 60 гривень оце. Нормальний пучок. І це 60 гривень, то порівняйте. Оце і оце. А тут ціна трошки дешевше, 29, 30 гривень за 100 грам. Я не знаю, як воно вийде в итогі, але це супер. Беру. Далі насіння чія, клітковина і омега-3 рослинне. 2 чайні ложки на день. Більше не треба, буде забагато клітковини, яка буде затримувати засвоєння мікроелементів. Горішки оці супер. Оці не супер. Там багато цукру і взагалі це боби вважаються так само, як і арахіс кешю, да? Вот. Мигдаль супер. Далі дуже корисне насіння гарбузове, багато цинку, просто дуже багато цинку, прям можна норму цинку закривати оцим насінням. І кунжут більше кальцію, ніж в молоці. Це ні, тут багато омега-6. Мак не знаю, не пам'ятаю, треба дивитися. Тут цукор. Просто цукор. Цукор. Льон. Дуже хорошо дівчаткам, у кого вже цикл закінчився. Дуже багато фітоестрогенів, які будуть підтримувати красоту, скажімо так, да? Тому що естроген – це гормон краси для дівчат, і льон, столова ложка на день, перемелити тільки, тільки перемолоть треба прямо перед тим, як його їсти. Наперед не можна, він окислюється дуже швидко і стає вже не корисним, а навпаки. Тому кофемолку, там одну-дві порції перемололи, один-два дні їмо. В холодильники зберігаємо, в холодильнику. Хлібчик з нього можна пекти теж. Так, що тут? Це у нас квасоля. Цукор. Цукор. Причому, дивіться, ось продається льняне борошно, але ні, беріть насіння, зберігайте в холодильнику і робіть борошно в невеликій кількості на сьогодні-завтра, лучше тільки на сьогодні, в кавомольці. Тому що тут воно вже окислене, воно буде гірчить, воно буде там жири, це там дуже багато жиру, воно жирне, омега-3. А омега-3 окислюється, коли зберігається не в холоді і плюс ще і в розмільченому вигляді. А насіння, яке просто даєте в салат, воно не перетравлюється. І може навіть кишківник подряпати, тому не треба. Так, я тепер купую іноді щось в секонд-хенді, <laughs> і мені треба якісь от ці от штуки всякі. А я не люблю, я ними не користуюсь ніколи. Але побачила TikTok, що оці дуже класні запахи. І от серед цих є. Зараз з вами будемо пробувати, верніше нюхати. Вау! Вау, мені цей прям перший так сподобався.
Так. Другий. Боже, який запах. Він не нав'язливий, такий класний. Цей солодкий, я не люблю солодкий. Так, що тут у нас ще є? Ну, я вам скажу, що цей непоганий. Але ось цей мені сподобався найбільше. Блін, такий крутяцький. Так, 149 гривень. А ну-ка, спробуємо ще. Тут є маленький просто. А що він 209 стоїть? Так, оцей показували в Тіктоці, що він супер класний. Ні. Хорошо, що я не з цього почала. Я оцей пробувала пудінг. 91, 99. Слухайте, яке воно смачне. Воно з цукролозою, цукрозамінник. Оці всі інші, вони з цукром. А оцей саме з цукрозамінником. Ну, коротше, треба читати кожен раз. Бо я взяла дві, один шоколадний, один з чимось там іншим. І вони зовсім різні. Я сразу поняла на смак, що щось не те. <laughs> Смотрю, блін, я цей прочитала, що тут цукрозамінник. Думаю, о, спробую, якраз цікаво. А тут був з цукром просто. І мені він взагалі не сподобався. Ну, цей смачний, але після нього пече язик. Цукролоза тут. Ось підсолоджувачі, ацесульфам К і сукралоза. От так от. І ця сукралоза так пече потім язик і постійно хочеться жрати. Я поняла, щоб мені набрати вагу і щоб у мене був апетит, мені треба їсти десерти з цукрозамінником. Реально, я сожрала все з холодильника, що було, навіть те, що мені не смачно було. Отакий один десерт з'їла. Отак от. Так що, дівчата, думайте. Думайте насчет цукрозамінників. Я до них не дуже хорошо відношуся. Краще з'їсти все ж таки з цукром. Ну, для мене просто воно сильно солодке, оце все, що з магазину. А це на смак нормально, не дуже солодке. Але ж я ж кажу, потім язик, наче он онімел мене. До речі, хто думає, що оці всі напої корисні, оці соєве, вівсяні молоко і от це все, той дуже сильно помиляється. Тут часто додають і цукор, і крохмаль. Я, правда, давно не читала склад, давайте глянемо, що тут.
Борошно вівсяне, ось, пожалуйста. Олія соняшникова рафінована, погано і те, і те. Рібкова, ну, під питанням, стабілізаційна система, геланова суміш, карбонат кальцію, геланова камедь, мальтодекстрин, оце цукрозамінник. Причому, який має калорії, він такий, ну, не такий калорійний, як цукор. Сіль морська, містить ще й глютен. В общем, вівсяне молоко — це вообще, ну, це, блін, каша, просто каша, там вуглеводів багато. А що тут є? От кокоси, ой, мигдалева, от кокосове дуже люблять. Кокосове молоко, все на кокосовому молоці. Давайте глянемо, що тут у нас. Так, а де? Де українська? А, ну от же ж. Так. Сіль, ароматизатори. Ага. Щось я не пойму. Тут половина на англійському, половина на українському. Так, значить, тут у нас є рис 3,3%. Кокосове молоко, кокосові вершки і рис 3,3%. Вот, там далі загусники різні. Вітамін В12. Це хорошо, конечно. А що у нас тут по вуглеводам? О, харчові волокна. Так, протеїн, білки, ну. І типа нема вуглеводів, хочете сказати? Так, вуглеводи 2,7. Ну, в принципі, непогано. 2,7 на 100 грам. Тобто на склянку 5 з копійками. Ну, якщо ви не на кето і не вважаєте вуглеводи, то нормально. От кокосове більш-менш. Але там все одно, там куча загусників. Це не те кокосове молоко, яке ви, як ви думаєте, п'єте. Кокосове молоко — це кокосова стружка, заливаємо кипятком, настаюється там, потім процежуємо, от вам кокосове молоко. От, а це вже напій кокосовий скоріше.
Все. Я скупилась в одному магазині і їду в другий. А там ще в мене третій і четвертий по плану. А от, у мене сьогодні закупочний такий день саме тих продуктів, які в певних магазинах є, а в інших нема. От, правда, не все я знайшла в Сільпо, що хотіла. Ну нічого, замовлю в інтернеті. А зараз я їду в АТБ, тому що сьогодні в АТБ знижка на гречку. <laughs> Ну, так сказали, принаймні. Гречка по 25 гривень. А знаєте, хто у нас любить гречку? Кеті і Маша. Накупимо зараз, ну, з мамою ми вирішили, що треба Маші, коли ми будемо посилку якусь відправляти, гречку туди досипати. <laughs> Тому що гречки немає в Італії. От, так що зараз перевіримо, чи є там дійсно та акція. Правда, не знаю, по чому так вона, але мама каже, що да, по 25 треба брати. <laughs> Значить, будемо брати. І, ну, там щось ще в мене в АТБ треба було подивитися. Не пам'ятаю. А, печінку хочу купити, печінковий паштет зроблю. От. Ой, який смачний печінковий паштет вийшов у мене з яловичої печінки. Тоді, коли я шкурочку тут здирала, реально такий смачнючий вийшов, що вообще там у мене печінка, масло вершкове було, і сіль, і перчик потім ще додала. І що ще? А, і сухий базилік. Боже, яка вона була смачна, що я навіть не очікувала, що вона мені так сподобається. Навіть більше, ніж куряча, хоча я печінку не дуже люблю, щоб ви розуміли. От саме шкурку треба знімати. Я ніколи для паштету шкурку не знімала. Думала, що ну яка різниця? Ага, вона сама ото вонюча. А ось і АТБ. Там є інший, але я в цей піду.
Я взяла 3 авокадо, 21 гривня 100 грам. Перчик по 42 гривні за кілограмчик. Набрала, гляньте скільки. Перці дуже багато вітаміну С. Маленький шматочок перчику, там чуть ли не добова потреба вітаміну С закриває. Так, що це за капуста? Треба буде спробувати таку якось. Я не пробувала, на що вона схожа. Виглядає сухою. Так, ще, дівчата, хлопці, оця олія в АТБ якісна. Оливкова олія, делюкс. І от це просто з позначкою, без позначки. Хороша оливкова олія. Так, екстра virgin, да. Якісна, з гірчинкою, з терпкуватістю. От все як найкраще. Просто дивіться зараз по знижці. По знижці. А, ні, чи це не знижка, чи що то. Ну, коротше, ціна адекватна і дуже якісна олія. Буває по знижкам.
А в АТБ ромена немає, бачите? Немає. Листя салату. По чому? Салат 50 гривень, пожалуйста. Угу. Так, а що це за капуста? Це що? А, це айсберг. Угу. Що тут ще зелені? Да, так, АТБ замовляю ромен. Ромен. Вместо вот этого ромен, будь ласка. А гречка не по 25, а по 38. По 38. Ну, наверное, це теж хорошо, да? Я не знаю. Яку брати? Візьмемо кілька пачок. Печіночка. Ну, 700 грам. Це якраз я беру 600 зазвичай собі на паштет. І я роблю дві, коротше, одну частину заморожую, а одну їм, а потім другу розморожую. Так, ну що, начебто все, я що хотіла, в АТБ взяла. Водички так захотілося. Вже попила. Так, ще я трапочки хочу, ганчірочки. Оці, які вбирають воду, але не своя лінія. Да, оце своя лінія, вони галімі. Немає. Немає в АТБ, ладно. Да, і кальмарчика отакого мені. Щупальця. Да. Так. Взяла ото я сирок. І мойвочка, там хороший склад, вообще без масла, без олії. І ціна дешевше, ніж в магазині. 72 гривні 100 грамів. Ось такий для мене магазинчик я для себе відкрила. І купую там молочко тепер на розлив. Таке смачне молочко. Я з нього мацун роблю смачнючий. От, ще зайшла в м'ясорубку, мама попросила купити курячу грудку Кеті. Нормально, Кеті, 84 гривні. <laughs> Ось молочко. І этот раз отакий купила сир, а прошлий раз купувала такий запечений. Запечений адигейський. Настільки смачний, не знаю, цей теж, мабуть, смачний. І дешевше виходить, чим в Моллі чи в АТБ. А я дуже люблю адигейський сир. Купила восьминога. Давно хочу приготувати і думаю, коли Артем наступного разу в гості до мене збереться, це буде завтра чи післязавтра, все ж таки приготую його.
Здивую коханого. Добитчиця. Повна сумка їди. І в магазин один таки забула заїхати за кремом. Хотіла в тюбік заїхати. І забула. Записано навіть було. Ну що, пішли розпаковочку робити. Дуже важка сумка, щось така вийшла. Тікс. Дивіться, що я вам ще не показала. Фарш атлантичного лосося заморожений, 1 кілограм, м'ясо атлантичного лосося механічної обробки. Салмо салар. Країна походження сировини вирощена в Норвегії. <laughs> Атлантичного лосося вирощена в Норвегії. Ну, коротше, вирощений він там взяла. Правда, кілограм, цілий цей брусок мені б половинку відрізати, а частину заморозити. Як я це маю зробити? Це може таке зробити. Угу. Дехто може зробити, <laughs> звісно. Але скаже, ти же ж самостоятельна, независима. Ну, різати я не буду. Хоча у мене є ось такий топорик, ножик. І я можу спробувати ним відробити. Артем. Help. Да. Буде діло. Оп. Все, а це в морозилочку. Може порізати зразу? Так ще. Ну, то ж потім зовсім буде тверде. Щас воно трошки розмерзлось, поки я його везла. Все, я молодець. Так, дівчата, готуємо смачнючий печінковий паштет. Куряча печінка 700 грам. Заливаю водою.
Ось так. Оця пена, не звертайте увагу, це просто білок згортається, це нормально. Я завжди раніше, <laughs> коли не вивчала тему харчування, продукти, я думала, що це, блін, якась фігня, там, антибіотики, токсини. Ні, це згортається білок, все нормально. Треба додати води, щоб воно покрилось все. Печінка зварилась, я переклала в іншу кастрюлю, щоб вона трошки охолола. Не хочу просто в пластик гаряче дуже класти, тому що пластик і гаряче не ок. Там бульйон. Я його частину сюди відлила, тому що він мені знадобиться. Зараз перекладаємо сюди печіночку. Ех, ще гаряче, звісно. Просто вона зараз обвітриться. Я зазвичай просто варю і залишаю в бульйоні. Вона там стоїть, поки не охолоне. І потім шумовкою знімаю, виймаю печінку. Ну, зараз вже хочу дозняти. Будемо робити частинами, значить, масло. Ось так я кладу сюди, і потім ще такий же кусочок на другу частину покладу. І наливаємо сюди бульйончику. Ой, розлила, щоб краще перемололася і текстура була правильна. Також я додаю сухий чеснок і базилік сушений. Теж дуже пасує сюди до печінки. Такс. Та ось така у мене. Опс. Заготовочка. Цей буде в морозилочку, охолоне тільки я його в морозилку. А другу порцію ми з вами зараз зробимо ще з додаванням сметани. Це теж, ну, класно, смачно, і буде там і масло, і плюс ще сметану додам. Ну, просто що со сметаною лучше одразу з'їсти, я так думаю. Там вже бульйон, масло і ось так додаємо сметанку і спеції. Сухий чеснок, базилік і ще додала чорний перчик.
Х'юстон, у нас проблема. Зламався мій <laughs> подрібнювач. Він перестав крутитися. От, прийшлося там, другою штукою, оцією дороблювати. Що тут робити? Вот. Вот дуже смачний паштет вийшов. Він такий смачний. Так, ай, хочеться його їсти. Да. Так, не влізло. Бляха, опять виключили світло. Я тільки зібралася до мами. Хорошо, що я не встигла вийти. Куди ти їдеш, господи, не бідося ти. Стоять! Як виключається світло, він просто починає кататися. Я не знаю, це вночі максимально страшно. Коли вночі виключали світло, і він такий починає їздити, а потім ще щось скаже щось. Надо виключити його. До встречи.